Дуже захотіла я вже давно записати відео про самотність, тому що самотність чомусь, і це не дивно чому, вона дуже сприймається негативно, коли ми живемо в голові по-людськи. Тому що чому? Тому що людина завжди, коли вона не з Богом, не в серці з Творцем, вона вічно шукає, яким би себе заповнити. Якусь людину, чоловіка, жінку, неважливо, друзів, щоби не почути себе, не дай Бог, своїх думок, не розібратися з собою всередині, не відчувати. Ну, одним словом, людина, звичайно, боїться себе наодинці. Це правда. Тому я рекомендую, коли ви йдете до Бога, до трансформацій, ну, взагалі вам так ще й Творець зробить, що вас ще на якийсь час можуть бути самотнім залишити. І це добре, тому що це надасть вам можливість відчути себе, побути з собою, свої думки, розібратись, пробудитись, тому що це набагато легше зробити, ніж коли навкруг тебе дуже багато людей. І тому самотність, вона така дуже священна, вона дає можливість тобі побути з собою, пізнати себе. От коли ти навчишся бути сам собою, радіти тому, що ти зараз маєш, дякувати за все, не очікувати людини якоїсь особливої, чоловіка, жінки, близнюка, як зараз всі літають в ілюзіях, що близнюк – це вирішення всіх питань, це ілюзія. <laughs> Взагалі хтось прийде такий чарівний і вирішить всі ваші питання. Саме великий чарівник в цьому світі – це ви самі. Можете тільки вирішити всі свої питання. Насправді. Тому не літайте в таких ілюзіях, мої любі сонечки. І не забувайте, що в цьому всесвіті тільки є ви. І всі люди відображають тільки вас, і все. Тому, якщо коли ви навчитесь бути собою, любити, поважати себе, ви будете відчувати себе наповненим. У вас не буде такої потреби терміново себе заповнити якимось чоловіком, жінкою, друзями, кимось, ну, якось себе в цьому лікувати. І от тоді, коли ви будете такі саме, і ви нічого не будете більше чекати, очікувати, от тоді прийде людина до вас така сама, наповнена, і ви тоді будете просто в неймовірній космічній гармонії. А до того часу у вас будуть тільки кармічні відносини з усіма. Постійно будете щось вияснювати, що комусь щось винен, тому що ви постійно будете щось від когось очікувати, якогось доповнення, щоб хтось щось замість вас зробив, або щоб ви щось комусь зробили. Ну, тобто, якось так.